Я, Андрій Бойко, боєць п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Усе сталося після тяжкого поранення поблизу Авдіївки, коли я опинився між життям і смертю. Тоді мені здалося, що я перенісся в інший вимір – світлий, спокійний, без жодного звуку війни. Перед очима виникло світло, і я побачив знайомі обличчя. Максим Литвин, Роман Ковальчук і Олексій Зорін, мої побратими, які загинули в бою, стояли переді мною. Їхній вигляд був спокійним, вони випромінювали світло і впевненість. Максим, завжди впертий і сміливий, зробив крок уперед і промовив: «Андрію, ми прийшли, щоб сказати тобі правду. Ти маєш знати, що чекає нашу країну». Його голос був сповнений сили, яку я давно не відчував. Вони дивилися на мене з вірою і любов'ю, як і раніше, на фронті. Це були не лише побратими, а справжня родина, яка залишила слід у моєму серці. Максим розповів про кінець війни, який настане у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його слова були чіткими і впевненими. Це буде непросто, але ми вистоїмо. Україна отримає довгоочікуваний мир. Частина території залишиться поза нашим контролем, але ми відродимося. Люди повернуться додому, і країна почне процвітати. Я відчував, як його слова наповнюють мене новою силою. Роман підтримав його, додавши: «Ця війна змінить усе. Росія не витримає власної агресії і впаде. Вона розпадеться на кілька частин, і цей хаос позбавить її впливу на світ». Вони говорили так, ніби вже бачили це майбутнє. Їхні слова звучали як пророцтво. Олексій, наш розвідник, сказав: «Мир не буде легким, але він прийде. Залишки війни ще довго відчуватимуться, але головне – це нова Україна. Ми побачимо, як наші міста оживають, як люди працюють разом для відбудови». Він описав картини майбутнього так детально, що я бачив їх перед очима. Відновлення звільнених територій стане символом нової епохи. Максим додав: «Андрію, ти маєш повернутися і розповісти про нас. Розкажи, що ми тут, що ми спостерігаємо і підтримуємо вас». Їхня віра в нашу перемогу змусила мене знову повірити в себе. Кожне слово побратимів було пронизане впевненістю в перемозі. Вони говорили про кінець страждань, про те, як люди почнуть жити знову, без страху і болю. Максим підкреслив: ми боролися за це, і навіть ті, хто пішов, залишаються частиною цієї боротьби. Його слова змусили мене замислитися над тим, що наша боротьба – це не лише про території, а про свободу жити гідно.
Роман розповів, як люди повернуться до своїх домівок, як у селах і містах почнуть лунати дитячий сміх і пісні. Я бачив перед собою Україну, яка оживає після темряви. Олексій сказав: «Цей шлях буде важким, але він вартий того. Усі жертви, усі наші зусилля мають сенс. Ми всі тут, щоб сказати тобі: не здавайся». Їхні обличчя випромінювали світло і тепло. Максим додав: «Ти маєш повернутися до своїх, ти потрібен їм, ми всі віримо в тебе». Їхня віра була незламною, і я відчував, як вона наповнює мене новою силою. Я запитав: а що буде з нашими родинами? Як вони впораються з усім цим? Максим відповів: вони вже справляються, їхня сила в тому, що вони не припиняють вірити. Реабілітація була важкою, але я тримався, бо знав, що мушу виконати свою місію. Я відкрив очі в лікарні, і перші думки були про тих, кого я втратив на фронті. Біль був на межі можливого, але це було не найгірше. Найгірше – відчуття порожнечі всередині, бо я не міг зрозуміти, що сталося з моїми побратимами. Але тоді я побачив їх, Романа, Максима і Олексія. Вони стояли переді мною, усміхнені, спокійні, ніби нічого не сталося. Вони були з іншого світу, але я відчував, що це не просто галюцинації. «Не бійся», – сказав Роман, – «все буде добре». Я не міг повірити своїм вухам. Як вони можуть бути тут? Як це можливо, якщо вони загинули? «Ми не загинули», – продовжив Максим. «Ми просто змінили форму існування. Ти, друже, бачиш нас, бо ми тут, щоб сказати тобі. Війна скоро закінчиться, не бійся, все буде добре». Їхні слова були спокійними, але в них був такий важливий зміст. Вони передавали мені послання, яке я мав нести через усе своє життя. «Коли ти прокинешся, ти зрозумієш, що все йде до свого завершення», – додав Олексій. Я відчував, як серце стискається, бо ще не знав, як це все може закінчитися. Але їхні слова вселяли надію. Прокинувшись у лікарні, я все ще не міг забути той момент. Я згадував їхні обличчя, їхній спокій і впевненість. І з кожною годиною це ставало все реальнішим. Вони передавали мені віру в те, що ми переживемо цей час і відновимо те, що було зруйноване. Я згадував їхні обіцянки, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли війна наблизиться до кінця, все зміниться. Росія зазнає поразки, і її імперські амбіції розпадуться, а ми зможемо почати нове життя. І хоча зараз війна продовжується, я вже знав, що це не буде вічно. Я бачив, як вони дивляться на мене, як на людину, яка має місію. Моя роль тепер – передати цю віру іншим, дати надію тим, хто ще не бачив того, що побачив я. Україна, хоча й втратить деякі території, буде жити, буде процвітати.
Я побачив, як наші люди, всі ми, відбудуємо свою країну з руїн. Я не знав, як це стало можливим, але відчував, що це точно так буде. Війна забрала стільки життів і залишила після себе нескінченний біль, але я бачив у своїх снах, як знову оживають міста, як люди починають будувати свої домівки, як знову вирують життя в наших містах. Відбудова буде довгою і складною, але вона буде. І те, що я побачив у своїх снах, стало для мене чітким знаком. Ми здобудемо мир. Україна не буде такою, якою вона була до війни. Вона буде сильною, незалежною, і всі її громадяни будуть гордитися своєю країною. І хоча я не міг до кінця уявити, як це буде, я відчував, що це стане реальністю. Ті, хто повернеться додому, не тільки відновлять свої родини, а й будуть відновлювати країну. Люди, які пережили це пекло, знатимуть, як цінувати мир, як важливо берегти те, що ми маємо. Україна стане країною, яка зможе пережити все, навіть найгірші випробування. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо, як наші надії, наші мрії про мир і відновлення стануть реальністю. Я знову бачив обличчя своїх побратимів, коли думав про майбутнє. Вони не померли даремно, їхні імена залишилися в історії, їхня боротьба не була марною. У кожному місті, кожному селі, де ми будемо відновлювати те, що було зруйноване, будуть пам'ятники їхній мужності і відданості. Ми не забудемо їх, бо їхня жертва допоможе Україні стати на ноги. І те, що я бачив, дає мені віру в майбутнє. Більшість людей ще не усвідомлює, скільки нам ще належить пройти, але я знав, що цей шлях має кінець. Всі наші зусилля, всі жертви, які ми приносили, не будуть марними. Ми здобудемо перемогу не тільки на полі бою, але й у серцях людей. І хоча війна ще триває, я бачив, як ми зможемо подолати всі труднощі, відновити країну і почати нове життя. Ми будемо сильними, ми будемо єдиними, і це стане основою нашого успіху. Відбудова України після війни буде непростим шляхом, але цей шлях буде спільним для всіх. Усі ми повинні бути частиною цього процесу, ми будемо відновлювати наші міста і села, надаючи їм новий вигляд, і хоча не всі території повернуться до нас, Україна стане потужною і незалежною. Ми побудуємо країну, де кожен громадянин буде відчувати себе вільним і захищеним. Я не знав, як саме буде відновлюватись кожна область, кожен район, але я відчував, що кожен український громадянин братиме в цьому участь. І ми разом зможемо зробити нашу країну сильнішою, кращою і більш згуртованою. Я вірив, що це буде не просто період відновлення, а справжнє народження нової країни. Україні судилося стати прикладом для інших, як нація, яка змогла пережити найважчі часи і вийти з них сильнішою.